двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти почали скидати бомби на Рівне.
В кого був е, якийсь погріб, льох, то намагалися там сховатися. А ні, то викопували вже імпровізовані якісь там е, такі окопчики. Воно не тривало довгий період часу, тобто німці наступали досить швидко, і тому це буквально там рівняни кілька днів переживали.
Радянська влада, каже Ігор Марчук, покине обласний центр через шість днів. Тим часом бойові дії охопили і решту території нинішньої Рівненщини.
Особливо гаряче було там Демидівський район, Радивилівський, під Берестечко туди, тому що туди стягувалися танкові частини Червоної армії. І німці там теж зосередили війська, тобто там відбувалася така грандіозна битва, найбільша танкова битва. Там і артилерія, і авіація, все це задіювалося, і там кілька днів тривали досить такі жорстокі бої. Все там було всіяно підбитою технікою, танками, і досить така сумна картина була.
За словами Ігоря Марчука, на початку війни багато мешканців Рівненщини не ставилися до німців вороже.
Початок війни всі сприймали як якусь зміну, яка принесе, можливо, свободу, можливо, там державність, можливо, там можливість там далі заробляти кошти. Хоча, наприклад, для євреїв, які розуміли, що напала нацистська Німеччина, вони розуміли, що ця держава знищує євреїв, що вони для цієї держави вороги номер один.
На той час населення Рівного становить сорок тисяч осіб і майже шістдесят відсотків з них – євреї. Війна змінить національний склад міста, зауважує Ігор Марчук, адже вже у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого в урочищі Сосонки на околиці Рівного нацисти розстріляють сімнадцять з половиною тисяч євреїв. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.